Привіт! Цього разу буде коротеньке відео про невеличке містечко поблизу Талліна, всього сорок кілометрів від Талліна. І чому, власне, я хочу про нього поговорити, тому що я не полишаю якихось надій знайти супер дешеву нерухомість десь поблизу Талліна, і так, щоб там було чарівно і прекрасно, і все відренововано, і йшов за три копійки. Ну, це звичайне бажання звичайної людини, тому що ми зараз з сином, певно, будемо роз'їжджатися, тому що він вже великий дорослий чоловік, вже можна так сказати, і жити разом далі буде все складніше і складніше, тож треба починати думати. І ось я починаю, тому що в Талліні нерухомість дуже велика, і я їжджу собі навколо Талліна десь приблизно там сорок-п'ятдесят кілометрів, дивлюся, що де є. І чому Косе? Тому що Косе дуже гарна транспортна розв'язка. Там є і електричка, є і автобуси. Ну, а я вирішила поїхати подивитися, що ж там за містечко і чим воно таке класне, тому що дуже багато людей, які живуть в Косе, приїжджають працювати в Таллін. Я, власне, в офіс ходжу декілька разів на тиждень, тому мені жити десь за містом саме воно. І, власне, нерухомість в Талліні дуже дорога, дуже дорога. А в регіонах навіть ось сорок кілометрів від Талліна, і там вже в два рази дешевше. Але чи воно дійсно того варте? Так, почнемо з того, що Косе виглядає, ну, не супер fancy місто, будемо відверті. Такі не дуже відренововані будинки в більшості випадків, якщо ми говоримо про квартирні, але багато приватного сектору, і люди живуть у власних будиночках, ну там вже залежить від статків кожної родини. Але, в принципі, люди намагаються тримати в чистоті, садок завжди гарний, вичищений, ну такі, щоб випадки, щоб там десь щось було залахмічене, засмічене і завалене, це дуже-дуже-дуже рідкі, і це точно буде не жилий будинок, а просто покинуте щось, за чим ніхто не доглядає. Аби моя дитина була маленька, то в Косе мені, певно, б сподобалось. Дуже тихе містечко, дуже гарний дитячий садочок, дуже гарна гімназія, тобто в школу дуже гарно дитину віддати. І, ну, як завжди в регіонах, там приділяється велика увага навчанню, і вчителі гарні, діти там беруть якісь нагороди, тобто якось сфокусовано на цьому. Є спортивний комплекс, є куди віддати дітей на кружки, але мені це не болить. Мені болить інакше. Я люблю вийти попити кави десь в кафешці, коли сонячно, і ти сидиш за віконцем, або на терасі сидиш, на тебе світить сонечко, що в Естонії буває дуже рідко. І ти таки насолоджуєшся всім прекрасним. В Косе тут е, трохи не вийде, тому що є всього декілька кафе, і вони виглядають, Ну, не найкращим чином. А така є непогана пекарня, але навіть якщо вони і поставлять столики назовні, щоб бути назовні, то воно прямо на великій дорозі біля автостанції, тобто це проїзна така дорога, де не сильно буде приємно сидіти, коли на тебе оце пахтять всі ці машини. Тобто таке теж. Що з гарного є, то це величезна церква, і вона ще тринадцятого століття. За нею громада неймовірно добре доглядає, вона в дуже гарному стані. В принципі, це така історична локація, куди приходять всі громадяни, які більш-менш віруючі на якісь свята. Естонці не сильно такі віруючі, але все одно на Різдво буває, що й прийдуть в церкву. Плюс там проводяться якісь концерти, тобто сюди можна приходити на якийсь такий невеличкий концерт якогось співу чи якоїсь музики. Дуже добре. Що ще в Косе такого непоганого? Те, що є лаудовель, як це називається. Ну, це співоче поле, чи поле, де люди приходять і збираються така поспівати, пограти. І тут на Яніпаїв розводять вогнище. Тобто на Івана Купала розводять тут вогнище. Це така традиція. Якщо ви не знали, то в Естонії Яніпаїв, це Івана Купала, це як друге Різдво. Тобто взимку Різдво це свято, а День Івана Купала влітку, ну просто ніхто не працює, все зачинено, всі святкують, і це величезне грандіозне свято для естонців. Тому так, у кожному містечку є таке місце, де збираються люди, співають пісені, розводять вогнище і святкують. Звісно, не тільки на Яніпаїв. Косе містечко невелике, тому, власне, і площа така собі, це місце не таке велике. Але досить доглянуте, тобто є де і сісти, є і сцена, є і галявина, де люди можуть тусити, розмістити якісь ятки з торгівлею, тобто тут все є.
Ну, наявності.
Якщо ми говоримо про природу, то дуже-дуже-дуже гарно навколо, дуже гарні ліси, є де погуляти, є взимку куди сходити на лижах покататися, я не катаюсь, кому це треба. Але просто навіть по лісі погуляти дуже класно, звісно, і гриби є де збирати, ягоди всілякі, так, Косе в цьому плані плюс. Ну, якщо говорити про якісь асоціальні елементи, звісно, вони тут є. Не, ну, без них нікуди не дітися, але їх не так багато, і вони потихеньку вимирають, оці от відголоски дев'яностих, коли було модно ходити п'яному чи там якомусь обірванцю без якихось без роду діяльності і всякого такого. Тобто ці трохи якось вони зменшуються і зменшуються. Навіть за той час, коли я тут в Естонії вже Майже шість років, то я бачу величезний прогрес. Коли я приїхала, їх було набагато більше, а зараз їх все менше і менше. А з другого боку, видно, що в Косе громада неймовірно турбується про це місто. І взагалі в таких невеликих естонських містечках громада дуже часто дуже активна, вони вибивають гроші на реновації, на те, щоб підтримувати місто в гарному стані. І плюс вони якось так турбуються, от якщо ми говоримо про маленьких діток, та, то вони вивішують якийсь арт, <laughs> який зроблений дітками на заборах. І ну, це приємно, це якось мило, і діти пишаються, і батькам око радує. Чому ні? Дуже, дуже класно, мені подобається така ініціативність. Плюс вони розвивають же ж не тільки там забор зробили, щоб дітям вишити картини. Ні, вони і дороги ремонтують, і якісь пам'ятки історичні підтримують. Але що з другого боку будинків, самих яких квартири, бажано було б більше приділяти уваги, але тут е, друга ситуація, що людям, е, люди повинні самостійно реновувати. І це дуже дорого. Люди мають брати кредити, хоча зараз постанова така, що до, до кінця дві тисячі двадцять шостого року Європейського Союзу постанова, ці всі будинки мають бути відренововані. І є гранти від держави, які допомагають реновувати, але все одно людям приходиться платити велику частину цієї реновації, це досить дорого. Ну, уявіть, цей будинок весь обтягти, все перефарбувати, а тут все по нормам робиться, ставляться ці ліси, за які треба платити кожен день, а вони там стоять півроку. Ну, коротше, там якісь шалені гроші, і люди відтягують, відкладають, я розумію. Але з другого боку, оці всі будинки виглядають не так прекрасно. Ну і, власне, і нерухомість. Чого я туди <laughs> поїхала, сама суть цього відео, те, що нерухомість, так, там за п'ятдесят, за шістдесят тисяч можна купити двокімнатну квартиру в такому не дуже гарному стані, треба буде ремонт, але в Талліні ви за такі гроші не купите житла. І якщо, в принципі, знайти роботу прямо в Косе, то зарплати там приблизно такі самі, як в Талліні, може трошечки-трошечки менше, але якщо ви будете їздити в Таллін з Косе, то вам платити за громадський транспорт кожен день, що вийде приблизно один на один. Тобто тут різниця не така велика. Зважайте, якщо у вас руки з плечей, так би мовити, то можна знайти і в сільському господарстві тут роботу, і на будівництві, і на лагодженні доріг. Тобто тут таких от робіт, які потребують і розуму, і фізичної праці разом, досить багато, і можна знайти хорошу роботу на нормальну зарплату, тобто там в півтори тисячі євро ви будете заробляти, і цих грошей цілком достатньо для того, щоб жити ем, самому і Навіть з дитиною, я б так сказала. Так, думаю, головні моменти ми обсудили, обговорили. Якщо щось не покрито, пишіть в коментарях. Або чекайте наступних відео, де я буду далі шукати, розглядати і ділитися з вами якимись своїми знахідками. Можливо, це вам знадобиться. Можливо, ви просто дивитесь для того, щоб е, знати, як там на іншій стороні і чи не варто нам би було б переїхати. Хоча я думаю, що от як Косе, то так багато українських містечок виглядає. На цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Попрошу підписатися, поставити вподобайку. І гарного нам дня!